Птахи, черепахи, ще птахи. До речі, чому ми безкоштовно потрапили? Alligators веде. Киць, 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 киць. А шолом був куплений буквально за день до того. Якщо не помиляюся, це аналог нашого сома. Може, хоч тут?
Хто не скаче, то...
О, як добре після обіду. Наташ, покажи, яка була черепаха.
Так. А в мене колеса кудись повернуті. Всім добрий сонячний ранок. Ми у національному парку Everglades. Ми тут вже вдруге, перший раз ми були тут десь рік тому. В планах на сьогодні у нас було пройти пару пішохідних трейлів і потім ще проїхати один trail велосипедом. Але життя вносить свої корективи, і коли ми заїжджали на в'їзд для пішохідних трейлів, виявилося, що сьогодні плату за в'їзд в парк не беруть. Взагалі вартість відвідування парку легковим автомобілем становить $35, тобто доволі дорого. І так як ми заїхали сьогодні безкоштовно, то ми думаємо стосовно того, щоб відмінити велосипедний trail, тому що туди треба потрапляти через інший в'їзд, і якщо нам не пощастить, то тоді доведеться платити. А раз ми вже заїхали безкоштовно, то може ми краще пройдемо більше пішохідних трейлів і зекономимо. Ми на стартовій точці пішохідного трейлу Anhinga. Б'юсь об заклад, що назва вимовляється дещо по-іншому. Сам trail простягається на 1,3 кілометра, тобто він доволі короткий, але обіцяють гарні краєвиди і навіть зазвичай люди тут зустрічають алігаторів.
А водичка прозора, гарна. Та й, власне, як вони правильно називаються? Водяні лілії. Ну, це не лілії. Я пам'ятаю, у нас їх називали кувшинки.
Рибка вон плаває.
О, до речі, так.
Була б я алігатором, я б тут жила.
До речі, чому ми безкоштовно потрапили? Мабуть, завдяки айтішникам парку, чи я не знаю кому там. У них не працює інтернет, відповідно, вони не можуть процесити <laughs> платежі. А готівку вони не приймають. 35 баксів зекономили.
Як ти думаєш, справа може що-небудь вискочити з цих кущів?
Та ні, ти ж.
Ні? Тут цілком безпечно?
Звичайно. Жена, кого ми тут виглядаємо?
Алігаторів.
Якось дуже затишно і красиво, як для них. Навіть не впевнений. Гарне таке озеро, прозора водичка. Які тут алігатори? Алігатори веде. Киць, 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 киць. Не знаю.
Занадто гарне озеро для алігаторів. Треба шукати болото.
Але минулого року ми були в цьому парку. Не тут, здається, ні? Ну,
На цьому трейлі не були.
так, були ми там, де ходить якийсь екскурсійний трамвайчик чи щось таке.
Угу.
І там ми на трамвайчик на цей не стали сідати, бо нам не підходило по часу. Прогулялись трошки пішки. В принципі, там нам вистачило буквально, не знаю, 100-200 метрів, і ми побачили вже першого алігатора.
І алігатора, і черепаху навіть.
Але, правда, це було влітку.
Місяць травень.
Ну, майже влітку. Може, хоч тут? Наталя Михайлівна, а що це за рослина така?
А ці рослини – це бромільєві. У нас вони продаються як кімнатні рослини, дуже гарні і не дешеві.
Ага, ну виглядає як паразит.
Не знаю, чи паразит, ну, виглядає справді як паразит, і видно сухі суцвіття. Мабуть, вони квітли тут.
Птах якийсь сидить, досить гарний. Напевне, теж крокодилів виглядає. Добрий вечір, ми з України. А ви звідки? Як ваші справи, як ся маєте? Розумію, прохолодно. Водичка не дуже, да?
Друзі, тільки для вас цей special. Ми навіть загуглимо, як цей птах називається, і напишемо внизу. Я так здогадуюсь, він розраховував щось поїсти. Ой, добре, ну красивий, ти красивий, дякую. З усіх боків, ну з усіх боків попозував. Ну, не крокодил, але гарно.
Він так летів в нашу сторону, що я вже думала, де мій шолом. У мене, до речі, був колись випадок, як ми каталися на велосипедах, і мені в шолом пролетів чи голуб, чи чайка, я вже навіть не пам'ятаю.
Це був голуб у Кракові.
Отож, краківський голуб.
А шолом був куплений буквально за день до того.
<laughs> А щойно було майже те саме, але птах флоридський, <laughs> не знаю, як називається. І шолому в мене не було.
Ну, в тебе є кепка за 5 баксів з Walmart.
Ой, а он яка пташечка гарна маленька.
Щось я все більше і більше переконуюсь, що тут немає ніяких алігаторів.
Ти про те, що пташки бігають так легко, да?
Так. Так, щось я тут трошки заблукав у цих відгалудженнях.
Нам туди.
Так, здається, у нас вийшла черепаха. Але вона щось засоромилась.
А може і не випливе.
Вона заховалася під міст. Наташ, покажи, яка була черепаха.
Так. Ну, така нормальна така.
Прямо така.
Вона прям велика була. Угу.
Ну, добре, добре.
У мене є відеодокази в телефоні.
Ну, добре, добре, зараховуємо, зараховуємо.
На цьому трейлі alligators нема. Сьогодні. І зараз.
Ну, вибачте, птахи, черепахи, ще птахи.
Угу.
Дуже чиста вода. Ну, тобто алігатор буде помітний. Я думаю, що навряд вони тут.
Але тут гарно, ну, в таку ясну погоду дуже гарно, тому що чиста вода, оце латаття таке зелене, соковите, блакитне небо, прям дуже приємно гуляти.
А ще сонце так шкварить, на дворі майже плюс 30, якщо що.
13 січня.
Ось вона, справжня Флорида.
Та незважаючи на те, що ми вже навіть трошки, ну, хоча ні, ми ще не багато на північ від'їхали, ми майже на краєчку.
Я думаю, ми десь на рівні там, де Miami, плюс-мінус. Щоб, наприклад, у такій траві побачити алігатора, треба, щоб десь тут була така, наче для нього доріжка, trail, <laughs> алігаторський trail. У парку, в якому ми були в Джорджії, пані капітан, вона нам розказувала, що алігатори вигризають в траві оці собі дороги і потім їх використовують якраз для того, щоб припливати, там, полювати і потім повертатися назад.
On my way down memory lane, you and me long time ago. And we were teens with tremendous dreams, always playing king and queen. We had set our minds to leave, face the world on wheels. Cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris. Take a swim in salty water, drinking stars and holy sun. And then we cross America.
А в мене колеса кудись повернуті. Це добре чи погано?
Звісно, ти ж їхала, кудись їх крутила. <laughs> Молодець, дякую. Доставила мене. А куди це ми приїхали, розкажеш?
Мені треба звіритися, бо тут такі назви, що я, як не стараюсь, не можу їх запам'ятати. Значить, ми приїхали на оглядову вежу, називається Pahayokee. От, <laughs> якщо комусь це про щось каже, <laughs> я за вас щаслива.
Все, що можу сказати, ну й окі.
Окей.
Okie dokie.
А де ключі від машини?
Так, ну я цю точку пам'ятаю, в принципі, з травня. Дружина не пам'ятає, я пам'ятаю. Чи вже згадала?
Я її пам'ятаю, але щось мені не пригадується, що тут була якась оглядова вежа. Вона тут була?
Вежа. Ну, це важко назвати вежею. Одним словом, зараз все побачимо.
Ну, трошки тіньочку нам не завадить. Так що пройдемося цим trail.
Написано, що trail всього 250 метрів, тобто це така коротка, легка прогулянка.
А потім обід?
Обід, так. А є ще?
Я думав, це не тобі.
Ми ж сім'я, у нас рівні права, ми ділимо навпіл і обов'язки, і все, що у нас є.
Знову на парі мені цю лівацьку фігню.
Ми ж в Америці.
От саме я про то й кажу, тут зараз всі за правих, ти що? Треба бути в тренді. Я думаю, що оце і є твоя вежа.
Мабуть, ти прав.
Тут, швидше за все, може, якісь крокодили і є, але навряд ми їх теж побачимо. Ну, це вже болото.
Насправді, оце навіть воно схоже як на дороги. Ось бачиш? Так, видно, що між травою так вода протікає. Тобто тут, може, хтось би і міг би бути. Але хто його знає, може зараз не сезон.
Що там розповідала нам пані капітан про зиму?
Ну, по-перше, в Джорджії набагато холодніше було. А по-друге, так, про зиму вона розповідала, що алігатори, ну, типу як в спячці в якійсь.
Це так.
Тобто вони саме там, в тому парку в Джорджії, вони зараз не полюють.
Залазять в берлогу і той лапу.
Ну, якось так. А ті алігатори...
А, чи це не про алігаторів?
Ну, не знаю. Труднощі перекладу, скажімо так. Вона просто казала, що ті маленькі алігатори, яких ми зустріли, то це ті алігатори, яких мамка вигнала із дому, і їм доводиться полювати і виживати самотужки. Отак.
Слухайте своїх батьків і завжди, завжди ставтеся до них з повагою.
Будете ситі і щасливі.
Ну, про довжину trail, здається, інформація правдива.
Все?
Тільки зайшли, одразу вийшли. Я б сказала, що trail нічого видатного, це так. Їхали, їхали, стомилися, зупинились пройти 200 метрів, розм'яти ноги.
Окей. Ну, в'йо до обіду. Що по стандартній схемі?
Так, тільки яєць немає, тому у нас сьогодні special рецепт бекон з ковбасою.
Ось вона, ця ковбаса в порізаному вигляді. В непорізаному вона виглядала дещо більш привабливо. Якось так. Коротше, якщо чесно, не радимо. Вона не гостра, може здатися, що вона типу дуже гостра, вона просто з паприкою. Ну, є невеличка гостринка, але вона якась взагалі без смаку. Ну, спробуємо це виправити. Може, хоч на це алігатор клюне. Пахне паприкою насправді. Бачите, вона ж почервоніла. Бекончик наш. Все, обід готовий. Зараз ще водичку поставимо і буде вообще кайф. Зі сніданку взяли кекси. Сніданок, до речі, сьогодні був досить поганий. Хоча у отеля і непогані оцінки були. Проте на сніданок з теплого було тільки кава і варені яйця. О, як добре після обіду.
<laughs> Тепер можна ще і потрейлити трошки.
Де це ми опинились?
Це West Lake Trail. Тут є таке доволі велике озеро, це воно називається Західне, і trail біля цього озера.
Це ми тут також були. Ну, а тепер побуваємо усі разом. Якщо я правильно пам'ятаю, то весь trail це буде оцей місток, правильно?
Так, і мені здається, там є розгалудження, і можна піти вправо і вліво в одному місці. Весь trail трошки більше 600 метрів. Тобто це буде другий по довжині сьогодні, виходить.
Я себе зловила на думці, що коли ми були перший раз у цьому парку і побачили алігаторів, так було страшно. <laughs> Думали, де від них сховати, щоб, не дай Бог, той алігатор до тебе не добіг, тебе не вкусив і так далі. А зараз так змінилося бачення, от приїхали другий раз в парк, алігаторів немає, і ти вже <laughs> якось навіть засмучуєшся, що а де ж ці алігатори, я хочу побачити алігатора. Пройшов всього рік, а <laughs> відношення змінилося на 180 градусів.
Так, ну це, власне, розгалудження. В принципі, байдуже, куди йти. Коло замкнуте, так що куди обираєш?
Ліворуч.
Ну, тобто праворуч.
На цьому трейлі дуже гарні мангрові рощі. До речі, ми їх багато бачили теж дорогою на Кі-Вест.
Угу. Це оці ось дерева, які, власне, у воді, правильно?
Так, як і коріннями так от заходять в воду.
Я так розумію, що йому, в принципі, по барабану, що прісна вода, що солона.
Цього знати не можу. Google всім нам в допомогу.
Ось чолов'яга щось упіймав. Місцеві кажуть, що це кетфіш. Якщо не помиляюся, це аналог нашого сома. Ну, щоб він розуміли, викинув він її в воду, звісно. Не знаю, з якої причини, чи то вона маленька, чи то вона просто йому не сподобалася, але він її відпустив. А можливо, тут дозволена рибалка тільки таким чином.
Як тобі озеро?
Ну, що тобі сказати? Руда вода, трошки присутній запах, не знаю чого. Ну, скажімо так, в порівнянні з тими озерами, до яких ми звикли, в принципі, воно то схоже, але є свої відмінності. Проте риба тут є, як ми бачили.
Угу.
А що тобі?
Ну, мені подобається, що воно таке велике і зараз так тихо, спокійно. Мабуть, тут вітру нема, тому прям така Водяна гладь. Приємно тут.
Тому і запах.
Ну, хто ще помічає? Взагалі в цьому парку багато таких маленьких озерець, але отаке от величезне, мені здається, оце єдине. У багатьох парках трейли називаються boardwalk, тобто прогулянка по дереву, скажімо так. І роблять отакі от місточки саме з дерева. Тому якщо бачите таку назву, то, вірніш за все, це будуть дерев'яні отакі от місточки, по яких можна буде гуляти.
Ну, от ми кільце і замкнули. А board, якщо я не помиляюся, дошка дослівно.
Так. От воно і виходить, що їх роблять з дошок і потім називають. Що бачу, те й кажу. Оце мені подобається в англійській мові.
Так, ну що, я сподіваюсь, остання на сьогодні точка.
Я думаю так, що це вже на сьогодні останній trail, вже скоро буде сонце сідати. А в національних парках, якщо сіло сонце, то краще тут не шастати, тому що стільки тут wild nature, що ой-ой-ой. Мені вистачило досвіду у Great Smoky Mountains, як ми вночі по трейлу повертались. Ну, я більше так не хочу. Значить, це trail Mahogany Hammock Trail. Теж десь 600 метрів. Тут на плакаті намальована сова. Я вірю, що тут є сови.
Так сови це ж вночі.
Ваші натяки мені не подобаються.
Я не дуже той зоолог, чи як воно там правильно.
Думаю, зоолог.
Природознавець, назвемо це так. Ну що ж, подивимось на цей trail. Повторимо наше сьогоднішнє слово дня Boardwalk.
О, так. Отут уже видно, тут уже як дошки. Там були якісь плити, а отут дошки. Оце б точно назвали boardwalk.
Так, у нас тут знову якесь розгалудження.
Мені здається, тут теж кільцевий маршрут, тому, думаю, підемо прямо. Глянь, яке дерево гарне. Ще й папороть якась.
Хто не скаче, той москаль.
Це ж папороть, правильно?
Думаю, так. У моєї мами щось таке в вазонах вдома росло.
Надвечір вже почали комахи з'являтися. Вид нам невідомий, але, думаю, вони кусаються.
Сподіваюсь, це не ті москіти, яких запустив Білл Гейтс.
Сови ви де?
Ух, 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 ух.
Ні крокодилів, ні сов.
Тільки дві зіваки.
Та ні, тут ще зіваки є, що ти мені розказуєш. Ура, ми не помилилися. Це було кільце.
На вихід.
На вихід то на вихід. Чи мені здалося? Чи ми досить тихо розмовляли?
Можливо, здалося.
Та ні, насправді тут дуже тихо. Навіть, бачите, не хотілося порушувати цю тишу.
Стали частиною екосистеми.
Сподіваюся, що ні. Фух, так, ну вже виходимо на паркінг. Після цього нам ще потрібно виїхати з цього парку. Сподіваюся, дружина. Я ще трошки почилю на пасажирському сидінні.
Я вже хочу на пасажирське.
Ну, в тебе ще буде час, бо після виїзду з парку нам ще до наступного місця ночівлі кілометрів так за 200. І це вже буде на мені. Будемо досить пізно, я думаю, з урахуванням, що вже майже п'ята. Навіть не знаю, чи буде у нас в цій подорожі щось іще, тому що там деякі корективи вносить життя. Треба буде попрацювати декілька днів, тому ми десь осядемо. Але якщо щось буде ще цікаве, ми до вас повернемось або з цікавинками, або з висновками в цілому по всій цій нашій зимовій подорожі Південною Америкою. Ну, мається на увазі не континент, а мається на увазі південь Північної Америки. О, як я закрутив, а?
Вчіть географію.
Та, і не будьте як Сірожа.